В одному з медзакладів області поновили проведення трансплантації кісткового мозку. Першим пацієнтом став хлопець з Полтавщини. сімнадцятирічний Дмитро пройшов понад десять хіміотерапій. Коли вона перестала давати результати, його відправили до Дніпра. Тут скоригували лікування, а на початку січня пересадили стовбурові клітини.
І фактично в цьому році, з початку цього року, а саме першого січня, колектив почав повертати славні традиції щодо трансплантації кісткового мозку. Сьогодні спілкувалися з головним лікарем, точно знаємо, ми поставили перед собою деякі цілі, в тому числі щодо подальшої трансплантації, і впевнений в цьому, що ми ці напрямки будемо далі розвивати.
Поки процедура трансплантації була на паузі, колектив медзакладу не гаяв часу. Щоб ефективно протистояти онкології, перейняли досвід колег з Німеччини, Чехії, Іспанії і Нідерландів.
Зараз ми отримали позитивний результат від першої, першої, але не зовсім першої трансплантації кісткового мозку в нашому центрі. Ну, перш за все, нам надали сучасне обладнання, і наші лікарі навчалися в провідних європейських країнах. Це і Нідерланди, це були і Німеччина, це була і Чехія, місто Бруно. Виїжджали туди і лікарі, і медичні сестри, і нам вдалося зробити те, що ми зробили. І зовсім раніше вони виїжджали всі за кордон. Потім тема трансплантації почала розвиватися в нашій країні. Зараз це роблять в Львові, в Києві. Ну, дуже мало лікарень в країні, хто робить саме трансплантацію кісткового мозку. Органну трансплантацію більше, а кісткового мозку ні. Тому ми одні з лідерів в цьому напрямку, можна сказати.
На самого ж пацієнта попереду чекає ще реабілітація. Втім, його самопочуття вже суттєво покращилося. Перші зміни мама хлопця помітила вже через десять днів після трансплантації.
Ми лікувалися в Полтаві, у нас пішов як рецидив. І нас направили сюди на високодозну хімію, М, тому що, ну, як виходить, у нас опухоль як пристосувалась до тієї хімії. І попали сюди, чотири місяці, п'ятий місяць ми лежимо, нас чотири місяці хімічили. І тепер це зробили трансплантацію, переніс, ну, дуже добре, дуже хорошо. Будемо надіятися, що вже скоро й додому. Клітки набирали в нього з двох годин до восьми вечора, а трансплантація з шести вечора до дев'яти вечора. Слава Богу, що переніс сильний хлопчик, переніс добре. Що не було таких великих побочок. Почав їсти, почав поправлятися трошки. Цвіт кожи почав мінятися, так він був як сіро-жовтий, зараз вже він такий, як більш коричневий.
Медики ж готуються до наступної трансплантації кісткового мозку. Її проведуть п'ятнадцятирічному Сашку.